Мої вітання, хто у цю мить разом із телеканалом «Март». В ефірі програма «Діалог». Мене звати Олександр Матюшенко. Вітаю вас. Як завжди, у цій студії ми говоримо про Миколаїв і говоримо про це з компетентними, освіченими та цікавими миколаївцями. І сьогодні у нашій студії спортсменка, ультрамарафонець Альона Артем'єва. Пані Альона, вітаю вас.
Вітаю вас, дякую, що запросили.
Про вашу історію, я вважаю, не можна просто не розповісти. Це та історія, яку треба було ще розповісти в минулому році. Однак, дійсно, зараз є для цього час. Для того, щоб ввести наших глядачів у контекст, треба важливо зазначити, що ви є саме спортсменом в такому розряді, як добовий біг. І нещодавно ви здобули перемогу на відкритому чемпіонаті з Молдови. Крім того, я знаю, ви вже розповідали про те, що раніше ви брали і участь в інших саме чемпіонатах, і також здобували успіх у минулому році. Втім, давайте про все по порядку. Як ви вирішили взагалі займатися таким видом спорту? Це від самого початку, ще з юних років було?
Насамперед хочу сказати, що спорт був зі мною ще зі шкільних років. До нас, так як я проживала в селі, я народилася в селі Троїцькому, і до нас в п'ятому класі, коли навчалась, прийшов тренер і запропонував прийняти таку участь у тренуваннях з легкої атлетики. І з п'ятого по десятий клас я займалася легкою атлетикою, це був біг сто і двісті метрів, а також це були стрибки в довжину і потрійний стрибок. Я також їздила на чемпіонати України, приймала участь в шкільних змаганнях, обласних та всеукраїнських, але в десятому класі трапилася травма несумісна з продовженням даного виду спорту, і я випала зі спортивного життя. Ультрабіг уже в моєму житті прийшов до мене після тридцяти років, <laughs> О, тому
Це, це до слова тим, хто каже, що після тридцяти років вже так часу на себе стає начебто менше.
так, так, ніби менше, але це вже було більш таке обдумане рішення, в задоволення, і це вже було не про якісь цифри, перемоги, це було вже якесь для себе, час для себе, час для свого хобі, яке я обрала.
Це аматорський вид спорту.
Це я вважаю себе аматором, але я являюсь чемпіонкою і України, і також приймала участь в чемпіонаті світу, тому я не можу сказати, що це <laughs> аматорський вид спорту. Це не олімпійський вид спорту, але це вид легкої атлетики.
Давайте по порядку про крайній чемпіонат, на якому ви здобули тріумф. Проходив він в Молдові, де саме, розкажіть, в якому місті і як все це відбувалося.
Чемпіонат проходив вже двадцять п'ятий раз, це двадцять п'ятий відкритий чемпіонат Молдови з бігу на шість, дванадцять та двадцять чотири години. Проходив він в місті Кишинев, в столиці.
Проводиться він кожного року. Дуже класна траса проходить в центрі, навколо озера траса дві тисячі шістсот метрів була. Дуже класний пейзаж був, вид. Ну, <laughs> ми отримали задоволення від цієї траси. Траса була не важка, не було великих перепадів в висоті, не було ну, великих розворотів, що дуже важливо для ноги, коли <laughs> двадцять чотири години ти рухаєшся вперед. І погода сприяла, в принципі. <laughs> Були у нашому забігі було небагато людей на двадцять чотири години, бо це дуже витривалий такий забіг. Багато було не шість годин, а дванадцять годин атлетів. Дуже класно проходило, драйвово, підтримували і місцеві жителі, які просто гуляли навколо озера і давали просто тобі п'ять і казали, типа, ми за тебе вболіваємо. Також учасники між собою один одного підтримували всю дорогу, тобто давай, давай, ми весь час жартували, підтримували, згадували і мотивували один одного, що дуже класно допомагає. Дуже вдячна цьому ком'юніті, у них в Кишиневі дуже розвинуте бігове ком'юніті, і я дуже вдячна учасникам, з якими познайомилася ще в минулому році, ми зустрілися, і це було таке спортивне свято.
Скажіть, будь ласка, як це взагалі? От двадцять чотири години бігти. Я піднімаюся до себе на роботу, це п'ятий поверх, і я вже втомлююся. Як це бігти двадцять чотири години? Як ви п'єте воду? Як ви, вам ж треба вже якусь їжу вживати? Як це все проходить?
А так, є палатки, в яких розташоване харчування, водичка, можна пепсі, ти залишаєш своє спортивне харчування, і коли пробігаєш повністю коло, ти можеш взяти з собою свої продукти, якими ти харчуєшся, або скористатися тими, якими предоставляють ем, організатори. В тебе є можливість, якщо ти вже відчуваєш, що ти не можеш бігти, перейти на, там, на крок, якщо, ну, вже дуже тобі погано. О, і, ну, є можливість там змінити взуття, якщо є така необхідність. Речі твої є в одному місці, в палатці знаходяться. Це взагалі такий дуже цікавий вид спорту. Я вважаю, що це не, навіть не спорт, це про характер. Це не про ті цифри якісь, про плани, про результати, бо ми взагалі завжди результати дивимося по цифрам. Люди, ем, особливо чоловіки, чоловікам придатно цифри, вони все міряють цифрами. Цей добовий біг, він про відчуття, про твою силу волі, наскільки ти можеш віддавати команди від голови до своїх ніг, до свого тіла, як ти можеш побороти ту стіну, яка з'являється там на тридцятому кілометрі, на шістдесятому кілометрі. Коли наступає ніч і в тебе вже нема тих яскравих фарб, нема вже навколо людей, які гуляли вдень і тебе підтримували, ти залишаєшся один на один зі своїми думками, і тоді йде трошки інший процес, такий, який, м, ти йдеш крок за кроком. Е, інколи це йде такий обман підсвідомості, а ти, е, відчуваєш, що ти дуже-дуже втомлений, але ти собі кажеш, ну щас оце ще до вісімдесятого кілометра добіжу, а там уже вирішу, як...
От ще годинка, от ще дві, от ще три, і один.
Так, і оце, так, так, і ти собі, е, крок за кроком ставиш такі маленькі задачі, о, і, м, потрошки от ідеш. Але, ем, дуже важливо, хто разом з тобою, наприклад, або ти, м, з партнером біжиш, або в тебе група підтримки. В цьому році я була з України одна, а, з міста, в мене не було підтримки, е, не було людини, яка б допомогла з харчуванням. В минулому році це а, був товариш, який мені весь час готував чай, гарячу кашу, я могла підійти, взяти. В цьому році такого не було, о, тому трошки відрізнялося. А, але в мене був, е, м, біговий товариш, з яким ми майже всю дорогу пробігли, і ми один одного підтримували, давай, давай, потрошки.
Ви потім на фініші ріш- вирішили, що ви йдете вперед, так?
А, так, я на фініші, я не знаю, це, мабуть, багато ультрамарафонців знають, що залишається ще якийсь не, нереальний запас енергії, про який ти навіть не, не думав.
Ні?
І я вже хотіла...
Це той момент, коли товариш перетворюється в конкурента?
Ні, це просто вже коли ти хочеш, е, вже сам для себе фінішувати так, щоб в тебе вже повністю всі твої <laughs> нервнофлюїди вийшли, е, вже назовні, і вже після фінішу, коли ти сядеш і будеш собі думати, а, про ці двадцять чотири години, щоб в тебе вже не було жалю про те, що в тебе були сили, а ти ними не скористався і не, е, як сказати, не виплеснув назовні і не показав результат.
Просто ні?
Бо у мене, наприклад, останні вісімнадцять хвилин того бігу я відчувала такі ендорфіни, що ну, я бігала швидше, ніж, е, всі двадцять чотири години. Мені хотілося бігти і бігти.
На фініші стався вибух цих ендорфінів і флюїдів?
Так, е, е, минулого року взагалі я, в мене був якийсь біг такий, я і плакала, в мене були панічні атаки. Цього року я, навпаки, в мене була велика радість, я бігла в задоволення. Я не думала про те, чи буду я, м, там на першому місці, чи ні. Я бігла в задоволення і м, був інший стан, але на фініші все-таки якісь три секунди <laughs> мокрі були в мене. У мене стався якийсь такий емоційний вибух, що це все закінчилося, і трошки було жаль, що це все закінчилося. А, <laughs> Ну, не знаю, можливо, <laughs> далі буде.
Хотілося ще двадцять чотири години бігти далі?
О, але це було емоційний вибух такий.
Що надихало, за кого ви бігли, скажіть, будь ласка?
Як і минулого року, так і цього року я бігла за Україну, за своє рідне місто Миколаїв. Минулого року то дуже було складно, бо весь час ти перебуваєш в новинах, ти читаєш, в місті війна, весь час вибухи, ракети, і під час змагань є можливість слухати музику, і дозволялись. І коли я слухала музику, наприклад, «Ой у лузі червона калина», я слухаю, і в мене сльози на очах були в минулому році, бо ти весь час, в тебе картинки такі військ... воєнних цих подій всіх. В цьому році я бігла також за моє місто Миколаїв, бо для мене це моє найрідніше місце. Я була в минулому році і в багатьох країнах, і в багатьох місцях, але я повернулася, і я зараз тренуюся, живу в місті Миколаєві, і для мене це найкраще місце на землі і в світі, бо тут об'єдналися ті люди, які стоять і будуть стояти до кінця, і показали, проявили себе так, як ніхто не міг уявити про це. І я, як представник свого міста, я не могла повернутися додому без перемоги, бо для мене це дуже важливо. Люди віддають життя своє за наше місто. Я хотіла трошки надихнути і паралельно цим подіям також підтримати своє місто. Я бігла за, за нас, за наш Миколаїв.
Тут у нас зараз на столі лежить ваша медаль здобута, диплом. Як підтвердження, скажіть, будь ласка, це є от тією маленькою цеглиною в загальну перемогу, яку ви зробили зі свого боку, як ви гадаєте?
Ну, я вважаю, що, мабуть, медаль і грамота це для мене не являється основною мотивацією, бо це, ну, для мене так, знаєте, як папір і залізо, о, а насправді це більше про силу, більш про дух, який є в нас, і основною ціллю це не була грамота і медаль.
Як сусідня Молдова зустрічала перемогу України на цьому чемпіонаті?
Ну, насправді це вже вдруге я перемагала, тому
Добре, як вони ваш дубль перемоги сприйняли?
<clears throat> розкажу таку дуже коротеньку історію, бо е, нагородження мало проходить о десятій тридцять ранку після фінішу. Я уточнила організаторів, чи будуть вони о цій годині проводити. Вони сказали, так, о десятій тридцять підходьте, буде нагородження. Я прийшла о десятій тридцять, вже звернувся, згорнувся це все містечко, нагорода, <laughs> моє нагородження проходило трошки окремо, але в Молдові, в Кишиневі живуть друзі, з якими я познайомилася під час війни, мене підтримали дуже. Чи вони раділи перемозі?
Чесно скажу, і коли я побачила після змагань статтю, вже підсумки, то про мене написали півтори рядочки про мою перемогу. Про молдавських ультрамарафонців було написано трошки забільше. Але я все одно вдячна організаторам, вдячна Молдові. Вони як країна для мене являються дуже дружньою країною, яка нам допомогла під час війни. Змагання – це інше. Трошки не тут все одно присутній цей дух перемоги, десь конкуренція якась є. Але я доросла, адекватна людина, я до цього ставлюся спокійно. <clears throat> І результат є результат, переможці вже не судять, тому <laughs>
Просто зняв із язика цю фразу, хотів сказати, знаєте, про їхніх, своїх молдавських спортсменів можна писати багато. Тобто можна м, оцінювати їхній виступ, плюси, мінуси, а ви переможець, і тут уже більше нічого додавати не потрібно.
так.
Хотів зазначити, не можу не запитати, оскільки, я так розумію, саме чемпіонат є, як ми зазначили, таким саме аматорського характеру, чи були там представники країни-агресора, а також Білорусі?
Як у минулому році, так і в цьому році на змаганнях не були присутні не російські спортсмени, не спортсмени з Білорусі. <clears throat> В минулому році приїжджав атлет навіть з Англії. В цьому році приймали участь представники України, Молдови і також європейських країн, там також був учасник, чесно, що зараз не пригадаю, але зі сторони агресора не було. І також зазначу, що в минулому році ми дуже вдячні, наша ультрамарафонська ком'юніті, ми дуже вдячні за те, що на чемпіонаті світу, який проводився в минулому році в Берліні, в Бернау, і на чемпіонаті Європи в Італії, в Вероні, не було присутніх представників з Росії та Білорусі. Ми дуже вдячні за цю підтримку в минулому році.
А політика взагалі присутня на чемпіонатах таких рівнів, як ви гадаєте?
Політики,
Маю на увазі не політика як особа, а взагалі от саме от така от політичне відношення є.
ну, зараз війна стосується кожного. І в минулому році, і в цьому році всі запитують, всі, але я хочу сказати, порівняно з минулим роком, в цьому році вже це все більш акуратні запитання йдуть, хтось взагалі намагається не запитувати, але або десь трошки тако з краю запитують, дуже все акуратно. Нема такого шаленого напливу, як це було в минулому році, як всі хотіли допомогти, підтримувати. В цьому році це вже затихає, але ми маємо завжди показувати, що ми є українці, що війна не закінчується. Я дуже вдячна. Зараз проходить чемпіонат світу з Гірського бігу, і є наша команда з України. Я дуже вдячна цим атлетам, які представляють Україну. Вони йдуть за власний кошт, як і представляють Україну. Ми ем, тримаємо спорт на своїх ногах наразі. І ми маємо про це говорити, ми маємо, нас мають бачити, ми маємо про це завжди всім розповідати, і це має бути, поки війна триває.
І це от сигнал того, зараз ми здобуваємо перемоги спортивні, і вже незабаром ми очікуємо, що буде перемога нашої України над агресором загалом. Хотів вас запитати, розкажіть, будь ласка, про ваші виступи саме от в минулому році на чемпіонаті Європи та чемпіонаті світу. Які там були ваші здобутки?
Минулий рік був для мене найнасиченіший, бо в минулому році в мене була змога прийняти участь у Молдові. Це був трейловий забіг, який я виграла, було Volvo Trail, який проходив також у Молдові, і чемпіонат Молдови, який я виграла. Також, перебуваючи на території Німеччини влітку, я отримала запит про те, що я можу прийняти участь в чемпіонаті світу. Для мене було це взагалі, це як олімпіада в неолімпійському виді спорту. Там ми, я була представницею від України, у нас була збірна жіноча, бо чоловіків не випускають за межі України на змагання наразі. І в Німеччині ми ввійшли в десятку. І це було просто якийсь взагалі бум емоцій, бо ми бачили рівень, нас весь світ підтримав. Підходили атлети зі Штатів, з Німеччини, з Латвії і запитували, чим вам допомогти. Весь час нас підтримували по дорозі Ukraine, go, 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 і, і це надавало сили. В Італії це були змагання в вересні місяці, чемпіонат Європи з добового бігу. Там було більше українських атлетів приїхало. Я думаю, що, <laughs> як по мені, я достойно виступила і на чемпіонаті Європи, але не сталося, як гадалося, для легкої атлетики Миколаєва. Вони очікували один результат, вийшов інший результат, але це, <laughs> це таке.
Так в спорті буває. Це треба розуміти.
Так буває. Так. Я...
Які у вас далі плани? Двічі перемогли в Молдові. Будемо підкорювати вже в третій раз. Чи плани є саме стосовно того, аби підкорити світ і Європу?
Для мене було за честь уже бути представницею України на чемпіонаті світу на сто кілометрів та чемпіонаті Європи з добового бігу. Я багато для себе, те, що я роблю, це роблю для себе в першу чергу. Я не заради того, щоб отримати якісь величезні нагороди. У мене нема тренера, я треную самостійно, я сама собі складаю план тренування, дотримуюсь харчування правильного. Сама зараз тренуюся в Миколаєві під повітряні тривоги, під вибухи ракет, які...
Тут прямувати в укриття — це ваше головне, головне тренування ваше.
Так, так, <laughs> це моє, моє прискорення, так. Надалі, насправді, дуже хотілося в цьому році прийняти участь в чемпіонаті України з бігу на сорок вісім годин, але, на жаль, в цьому році не будуть проводитися ці змагання. Тому далі буде, не можу загадувати наперед, як то складеться. Але кожного разу собі думаю, ну це, мабуть, вже будуть останні мої змагання, а потім тако проходить час і вже дивишся, <laughs> які є слідуючі. Тому я думаю, що ще сил вистачить, можливо, і втретє.
Спортивний інтерес запалює кожного разу.
Так.
А ви цього разу їхали вже як фаворит туди, як ви гадаєте? Вже зважаючи на те, що ви здобули перемогу минулого року.
Незважаючи на те, що я в минулому році здобула допомогу, я не знала списків взагалі, яка буде кількість учасників. А в Україні ми можемо завчасно подивитися, хто буде уча-, хто з учасників буде приймати участь, і кількість. Я не знала, хто буде. В цьому році я їхала без план без плану, класний план. <laughs> Тому <laughs> я не знала.
Ну, ще щось планувати, так? Я їду перемагати, от і все.
Так, я, я їхала, так, в мене був запас бажання, у мене колеги з Італії писали, чи ти готова? Я кажу, я не готова, але вони кажуть, ти все одно їдь. Навіть так, кажу, все одно їдь.
Бачу мету, не бачу перепон, так?
І тому все одно я поїхала і трошки майже запізнилася перед стартом, бо в мене було п'ятнадцять хвилин тільки.
На фініш ви встигли за те.
Ну, зате на <laughs> фініш я дуже встигла, так. І за мету, що я прям, звичайно, так як я раніше займалася спортом, у мене завжди в житті є оцей дух, що мені треба перемагати по житті. Бо в мене є таке девіз, якщо я здамся, якщо я впаду, через мене переступлять і підуть далі. Якщо я буду рухатися, навіть не, не дуже швидко, все одно мені подадуть руку і я буду активною. О, тому я їхала, у мене був план бігти в задоволення. Я не хотіла страждати, як минулого року, був просто план прожити ці двадцять чотири години.
Постійно згадую таку цитату американського генерала Джона Макартура, Макартура, який зазначив, що немає сенсу боротися без волі до перемоги. Тому, я думаю, це якраз і є інструментом саме мотивації. Скажіть, будь ласка, нескромне питання. Призовий фонд передбачений саме такими змаганнями для того, щоб, ну, хоча б компенсувати ваш шлях туди?
Так, у Молдові був фінанс, грошовий фонд, про який ви Не запитуєте, ця сума була п'ятдесят євро. Чи сказати, чи покриває вона ті витрати на змагання? Звичайно, ні. Я не заробляю гроші цим видом спорту, це лише моє хобі, яке допомагає, мене надихає, заряджає. О, але в цьому році я дуже вдячна двом людям, які допомогли. Вони не хотіли на цьому хайпануть, вони просто допомогли фінансово. І в цьому році я їхала завдяки спонсорам, в мене були кошти, щоб прийняти участь, тому що реєстрація, проїзд, проживання, все за власний кошт. Я вдячна людям, які допомогли мені в цьому році.
І хто ж це допоміг?
Я назву просто без фамілії, я назву два імені, це Олег і Володимир.
Зрозуміло, дякую. Зафіксуємо обов'язково цю, цю вашу цитату. Ну і, власне, хотів запитати зараз, що саме у вас стоїть на меті. Зараз ви відновлюєтеся після, зокрема, цього чемпіонату?
Відновлення пройшло як вже дуже швидко, я вже на третій день я вже побігла, в мене було тренування. З кожним разом відновлю-, відновлення все швидше і швидше, організм вже якось адаптується набагато швидше. Да, були трохи набряки на ногах, я не, були два, два великих таких мозолі, які ще трошки заживають, але стан у мене нормальний, чудовий. Тобто я приїхала в понеділок, в мене вже була робота, вже готувала їсти, вже там з сином у нас були прогулянки, я вже робила те, що робила завжди, але так, треба трошки більше сну. А, ну і, звичайно, що ну, <laughs> так, відпочивати треба, але швидко, в цьому році взагалі якось швидко відновлення відбулося.
Ви зазначили, що ви займаєтеся спортом і саме тренуєте себе самостійно, що у вас немає тренера. Скажіть, будь ласка, з чим це пов'язано? В Миколаєві немає такої інфраструктури, чи в Україні загалом для підготовки, ну і, відповідно, людей, які можуть вам такі послуги надавати?
Ну, взагалі в Миколаєві небагато людей, які подолали такі великі відстані і можуть поділитися досвідом, бо це лише на власному досвіді ти можеш порекомендувати, розказати, які сюрпризи тебе чекають на, на шляху в двадцять чотири години. І так, є у нас також знайомі, це Сергій Ян, який також приймав участь в добовому бігу на чемпіонаті України, Валентина Ковальська, Сергій Гоцуляк, які мають досвід. Але ми всі на власному досвіді проходимо цей шлях. Нас таких небагато не тільки в Миколаєві, але й взагалі в Україні. Щоб тренувати, ти маєш сам пройти цей шлях. Таких людей небагато. Є в Києві декілька людей, які тренують, які можуть розписати план.
Але я тренуюсь на власному досвіді, дуже багато читала, книг багато читала, багато мотиваційних фільмів дивилася, і навіть перед змаганнями, коли їхала в Молдову, мені треба було також ще щось перечитати, передивитися, трошки підзарядитися, якісь аудіокнижки послухати, і ну, це заряджає.
Скажіть, будь ласка, що важче, перемагати в турнірах чи перемагати саму себе?
Для мене перемога над самою собою – це най, найтяжча робота, бо турніри – це один день, одна доба, а те, що ти робиш зі своїм тілом, зі своєю підсвідомістю, це робота на все життя. Ми маємо трудитися і працювати над собою все, все життя. Кожен день, step by step, крок за кроком.
На що ви хотіли наостанок сказати наше інтерв'ю глядачам, які сьогодні дивилися наше з вами спілкування?
Хотіла сказати, що а, в тих подіях, в яких ми зараз живемо, нам необхідно якось позбуватися того стресу, який ми отримуємо через новини. І кожного дня ми все читаємо, переживаємо, і ми живемо в війні. Я хотіла б сказати глядачам, я не рекомендую, не, не нас, у мене немає такого м, критики якоїсь до людей, ті, які не займаються спортом. Просто моя рекомендація рухатися через фізичні якісь прогулянки, відволікаєшся, ця фізична активність, вона дає, заряджає енергію. І моє побажання, щоб побільше рухались, побільше піклувалися про своє фізичне здоров'я та психологічне, бо нам ще далі жити в нашому місті рідному і виховувати дітей, ще обіймати наших батьків, і ми маємо бути здоровою нацією.
Золоті слова, під, повністю підписуюсь під кожним вашим словом. Я наостанок хочу вам дуже подякувати за те, що ви знайшли час в процесі вашої реабілітації, відновлення після такого чемпіонату для того, щоб прийти розповісти про ваш успіх. Вітаю вас з таким дійсно високим здобутим результатом. І хочу, звісно, побажати в подальшому ще більших успіхів для того, щоб ви ще більше говорили про Україну, щоб ви ще більше говорили про Миколаїв, оскільки дійсно на сьогоднішній день це дуже необхідно як для мотивації, власне, самого себе, розумію, так і для мотивації людей, які нас захищають. І, власне, просто миколаївцю, який зараз, я вважаю, дивиться наше з вами інтерв'ю, йому приємно за те, що він знає, що от в моєму місті живе та людина, яка зуміла не просто цілу добу бігти, а ще й здобути при цьому перше місце, бути кращим серед всіх. Тому я вам за це дякую. Нашим глядачам я хочу нагадати, що з нами сьогодні була спортсменка, ультрамарафонець Альона Артем'єва. З вами був Олександр Матюшенко та програма «Діалог». Залишайтеся з Мартом, адже тут ми говоримо про Миколаїв і миколаївців більше.